Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода, який працює у британській столиці. Він розкаже про перебіг змагань на Уімблдоні, як там наші почуваються, чи є перемоги, чи є поразки, і чого нам варто очікувати в перспективі. Олесь, добрий вечір вам. Розкажіть, будь ласка, про найцікавіше, найважливіше, ну і те, що стосується українців.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні констатуємо український чвертьфінал на Вімблдоні. Змішана пара Людмили Кіченок та хорвата Мате Павіча у трьох надзвичайно напружених сетах подолало посіяний дев'ятим дует Хуана Себастьяна Каваля з Колумбії та Абігейл Спірс зі Сполучених Штатів. Перший сет україно-хорватський дует в надзвичайно напруженому тайбрейку спромігся виграти шість сім. Власне кажучи, скажу, що від самого початку цей двобій мав усі ознаки затяжного тайбрейкового матчу. Власне, у другому сеті за рахунку п'ять п'ять українка і хорват програли свою подачу. Відтак цим скористалися Хуан Себастьян Кабаль і Ебігейл Спірс, які довели другий сет до переможного кінця сім п'ять на їхню користь. Відтак останній третій сет був вирішальним. Вже від самого початку було видно, що Людмила і Мате зібралися як ніколи. Вони просто докладали своїх титанічних зусиль для того, аби виграти на подачі своїх суперників. Власне, йдеться про те, що у цьому матчі було видно, хто виграє подачу суперника, той виграє сет, а у довшій перспективі виграє і цілий матч. Відтак, саме за рахунку три три вже у третьому сеті Мате і Людмила виграли таки на подачі Хуана Себастьяна та Абігейл, повівши у рахунку чотири три. І вже далі виграли свою подачу п'ять три. І знов зазначу, як це сталося свого часу з Лесею Цуренко. Підтримка трибун. Здебільшого вигукували імена Абі, американки, і Хуан Себастьяна з Колумбії. І тут раптом пролунав зойк українською ще трохи. І це стало переможною крапкою. Український чвертьфінал у мішаному заліку на Вімблдоні.